Україна зміцнює фортифікацію на усіх фронтах. Щоб укріпити кордон на Рівненщині, працюють зараз цілими громадами. Як відгороджуються від Білорусії та що вже приготували сусіду в разі, якщо той наважиться перетнути рубіж, бачила моя колега Сніжана Сидорук.
Розчищають територію та бурять ями під стовпи. На кордоні з Білоруссю кипить робота. Місцеві жителі колючою залізною завісою відгороджуються від сусідів. Увесь час, поки триває велика війна, зустрічати ворога з того боку готуються і прикордонники.
Саме ця ділянка, вона болотиста, тому тут більш актуально це <clears throat> нарощувати від людей, від диверсійно-розвідувальних груп, від піхоти. Тому ми і ставимо три лінії паркану, ріжучо-колючий дріт єгоза, панельно-сітчатий паркан.
Кордон без нагляду не лишають ні на хвилину. Охорона цілодобова, периметр замінований. Ситуація на північному рубежі, запевняють, контрольована та спокійна.
Там, де немає річки, там, де немає болот, і навіть там, де є болота, ми намагаємося все рівно копати протитанковий рів. Навіть використовуємо болотяну техніку, болотяні ескаватори і копаємо і по болотам.
На Рівненщині варту несуть прикордонники 9-го прикордонного загону імені Січових стрільців. Вони не лише бережуть кордон, а й стежать тут за порядком. Днями зупинили розкрадання надр у прикордонні.
Було затримано двох місцевих жителів, які намагались незаконно видобувати пісок трактором «Білорус» і транспортним засобом МАЗ.
Рівненщина має з Білоруссю понад 200 кілометрів спільної межі. Дотепер кордон тут непорушний.
Бережемо надійно, не віддамо ні міліметра нашої землі ворогу і не допустимо, щоб ворог потрапив на нашу територію.
З-під білоруського кордону з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині.